Назад, здаємо назад, пане.
Почав ознайомлюватись. Транспортний засіб був куплений місяць тому, номерні знаки а, ні, неділю тому. Добре. Дав техпаспорт громадянина напроти.
Бажаю здоров'я. З вами спілкується працівник Національної поліції сержант Денис Макалістер. Засунув руку в кишеню, дістав посвідчення та показав на рівні очей громадянину. Ознайомтесь з посвідченням, закрив посвідчення, запхав в кишеню.
Взяв техпаспорт, почав ознайомлюватись.
Надайте техпаспорт і водійське посвідчення.
Пан Данило, добре, категорії присутні.
Техпаспорт, водійське посвідчення. Надайте, будь ласка.
Дістав планшет з тактичну сумку, почав шукати громадянина по даних.
Взяв техпаспорт, почав переглядати, переглянув техпаспорт та віддав назад.
Пішов громадянин, почав перевіряти штраф на суму 100.
І водійське посвідчення. Я розумію, і водійське посвідчення. Так, взяв водійське посвідчення, почав переглядати. Так, переглянув водійське посвідчення, віддав назад. Відкрив базу КПК, почав шукати громадянина. Знайшов громадянина на ім'я Алекс Сталкер, переглянув штрафи. Виявлено один штраф, переглянув розшук, особа не знаходиться в розшуку. Так, пане, я змушений вам виписати штраф, а саме їзда без номерного знака.
Так, у нього знак, ви про що?
Їзда без номерних знаків, стаття 4.3, виписав штраф та передав банк.
Які без номерних знаків? У нього є номерні знаки.
Він мені надав паспорт, там не було.
Дивіться, у нього є номерні знаки. А може то оренда просто ви дивилися, на який транспортний засіб громадянин надає вам момент?
О, проверь документы, иди сюда. Данила.
Ні.
Кто
О, то це ваш... Вже виписали штраф?
ты?
Заглянув. Ні, ще не встиг.
Пане, вам не встигли виписати штраф?
Я ще не встиг виписати.
Добре, пане, тоді гарного відкату автопом. Гарного вечора вам. Вибачте за невиконання праці мого співробітника. Вибачаємося. Гарного вечора. Приїжджайте, можете бути вільні. Виписали штраф? Наскільки? Ну, скільки коштує штраф? От що таке? Наркотики, зброя, пане? Що таке? Це що таке, пане? Затримуємо його. Дістав кайданки з тактичного...
Надайте, будь ласка, дістав кайданки з тактичного поясу та запхав.
А, пане, надайте, будь ласка, цей. Почекайте, почекайте.
Надайте, будь ласка, на зброю.
Пане, надайте, будь ласка, посвідчення на зброю.
Дайте дозвіл на зброю.
Надайте, будь ласка.
Надайте.
А у вас є ліцензія на наркотики? Пане.
Пане, надайте, будь ласка.
А ну, почекайте, автопом почекай, я зараз перевірю.
Так, дістав тайзер, перезарядив.
Почекайте, автопом зараз почекай, я перегляну, чи є у тебе ліцензія.
Ой, так.
Так, знайшов на держпорталі <clears throat> вашу ліцензію на зброю. Але, пане, у вас немає ліцензії на наркотики, тому будете затримані за використання та тримання наркотиків при собі. Дістав танки з тактичного поясу, закував громадянина, взяв громадянина під руку для супровіду. Взяв громадянина під супровід. Пане, в сенсі не використовували. Я бачив, як ви використовували наркотики, у мене записано на бодікамеру. Відкрив двері патрульної автівки, посадив громадянина, закрив двері патрульної автівки. Очікування просто. Мальчик, ви тут?
Занят.
А можете мені, будь ласка, видати премію?
Занят.